Тебе досі тригерить фраза «не горбся»?
Звичайно.
Поясни чому?
Ну, ти бачиш, в мене таке прізвище Горбачова. Я думаю, що це, що це ще й і щось унаслідуване.
Це не від цього. Ти знаєш.
В моїй прабабусі був горб. Звісно, що мої батьки боялися, що він і в мене виросте. Це не було, це не просто були їхні страхи, тому що вони, коли водили мене до лікарів, лікарі сказали, що в мене вже третій, четвертий ступінь кіфозу, і наступна стадія, що будуть фізичні зміни.
А кіфоз – це що? Це коли трошки згорблено?
Ну, остеохондроз – це коли ось такий вигін на рівні верхнього грудного, лордоз – це в попереку, всі вони в мене є, а кіфоз – це коли назовні йде вигин.
Ага. Ага.
І наступна стадія – це вже фізичні зміни, які всім будуть е, видні.
Угу.
І батьки віддавали мене в інтернат. Я жила рік для дітей, хворих на сколіоз.
Два роки. Рік.
Ми навчалися лежачи, робили гімнастику, щоб це зупинити.
І ти не бувала вдома?
На вихідних бувало, але це було трошки далеко.
Угу.
Біля інтернату жила моя тьотя, тож я іноді на вихідних у неї залишалась, іноді їздила.
А скільки років було?
Одинадцять.
Цей час, яке було відчуття у тебе?
Ну, я не думала, що це якась травма, тому що я ніби потрапила в піонер-табір.
Угу.
У нас були дуже класні в цій школі вчителі, класні дівчата і хлопці.
Угу.
Ну і ми, уяви, от, ну це про це мріють всі підлітки, жити разом цілий рік.